Покажу. Дивіться, ось така моделька до колінка йде, вона є ще в кольорах. Тут зав'язується е, пояском. Дивіться, є резиночка, бачите? Дві кишеньки, дівчатка, і пояском ви собі зав'язуєте. Та, хочете, можете не в'язати, це вже як кому подобається, можна без пояска. Це вже на ваш смак. Дві кишеньки, дівчат, і пояском, поясок довгенький, зав'язуєте, як вам подобається. Можете по кругу бант, можете просто е, позаду, це вже на ваш смак. Ось така моделька, дівчат, дуже класна на літо. Вона гарно носиться, не мнеться.
Вам тонкий повторний
Є в голубенькому. Якщо якийсь колір сподобався, напишіть, я одягну, ви подивитесь. Ось така голубенька.
Лікування без антибіотиків
Точно така сама моделька, як я одягнута, але в голубому кольорі та е, сині ось такі троянди. Теж дуже гарно виглядає. Це така точно модель, як я одягнута.
Дізнайтесь більше на
Вона йде до колінка. Є, дівчатка, ще лілія.
Початку кучері а не вирівнюй. Новий метод.
Є, дівчат, ще лілія. Ось така. Так само йде до колінка, показую вам ближче.
Гіалуронової кислоти
Клас.
силікону у ритмі локонів
Дякую. Дівчатка, ось така троянда.
три роки.
Біле платтячко в чорну троянду. Так само, як я одягнута, тільки навпаки. Ціна чотириста дев'яносто, дівчатка, по чотириста дев'яносто. Ціни також класні на плаття. Я одягнута чорна сукня в білу троянду, а це йде біла в чорну троянду, навпаки. Якщо подобається, пишіть, робіть скріни. Дівчат, і ось така біла в чорну лілію, і ось таке голубеньке. Це платтячка йдуть до колінка, дівчат. Дуже класна модель, вона гарно лягає всім. Головне ваші параметри, дівчат.